Ну, давайте попробуємо подивитися на отаку штучку. У нас є от такий кубик вже, який ми вивчали, але можна оздобити чимось іншим. Тобто, коли у вас є ім'я, і можна пробувати додати якісь певні моменти. Представте, що це якась виставка. Представте, що в даному випадку ви малюєте от такий стенд. Не обов'язково ця фраза, ну, навіть пробувати зробити от таку штучку. Це також можливо. І без розуміння глибоко Blender, а розуміння різних частин. І попробувати щось украсти, зробити якийсь заборчик, попробувати, або зробити ще щось. Типу фраза, яка буде якось вдосконалена, не тільки сама фраза. Вот. Тому, повертаючись до Blender, якщо говорити про сердечко, ви берете циліндр, бо ви вже знаєте, що тут є циліндр, так? Ви його розвертаєте в напрямку лиця. Так. Тобто тут у нас буде 90. Тепер, коли в нас є циліндр, я переключуся в X, я його дублюю, Ctrl-C, Ctrl-V, я його переміщаю сюди, а тут треба поставити квадрат. Я додаю квадрат, куб, я його переміщаю сюди, і це ще не є серце. Серце буде тоді, коли я його поверну на отакий градус. Ось таким чином. Тепер цю штуку треба по розміру поставити і цей. Треба розмір його зменшити. Або попробувати зробити другий трюк. Зараз ми подивимося. Ну, хоча б таким чином. Здалека воно буде, думаю, сердечком. Якщо десь тут щось виступає, можна пробувати його якось прирівняти, щоб воно було таким чином. Тут градус можна поставити більш чітчий. 45 градусів в нашій таблиці. Далі, якщо в нас усе виступає з кубом, то може переходимо в Edit Mode, вибираємо оцю грань. Я включу Ні, це не включу, воно мені не помогло. Ну, я його можу опустити. Тобто я його опускаю, оце ребро верхнє, я його можу залишити ось тут. Я переходжу назад в Object Mode. Я зробив те, що мені було потрібно. Ось. І цю штуку можна вибрати і можна одночасно покрутити за кільце, і це буде якби цей. От. Ці моменти поки не хотів би обговорювати, що приблизно можна ось таким чином зробити. Можна щось спробувати підлаштувати. Це вже певні тонкощі підбору цих моментів. Можна пробувати також Edit Mode і порухати оці частинки, щоб в нас був трикутник. Тобто оцю частину, оце ребро і це порухати. Добре. Далі букву А можна попробувати. Отут у нас також, якщо перейти в Edit Mode, я рухав оцю сторону. Він був отаким квадратом, а я цю сторону просто порухав. Отак от. І вийшла якась друга буква. От. Можна спробувати ще щось додати, щось розставити, якісь об'єкти, щоб була якась фраза. От. Ну, в більшості я хотів би, щоб ми попробували зробити як кімнату без всяких цих труднощів, які вийшли в фіолетову зону. Ось. Але попробуйте щось пофантазувати, щось додати. Якщо намалювати заборчик, то попробуйте зробити якийсь заборчик. Попробуйте намалювати якесь дерево. Даже ось тут, якщо взяти от так от. І тут можна зробити якісь шарики. Ви знаєте, отакий, хай буде такий, наприклад. От такий шарик, так? Його можна збільшити, може бути вже як самостійне дерево. Отака кулька. Так.
Може бути декілька кульок. Ось таким чином. Зробити якусь певну штучку. Можна зробити, коли у вас буква і у вас є якась асоціація на цю букву, можете зробити у вигляді якогось предмета, якогось об'єкта, якщо букву можете щось придумати. От. І в загальному воно буде виглядати більш гарніше, ніж перша робота, коли ми просто вчили кубик. От, я до цього. Тобто воно повинно бути більш гарніше. Можна пробувати побудувати не з кубиків, а побудувати з циліндрів. Тобто побудувати всі елементи з циліндрів. Можна побудувати букву з таких шариків. От, типу їх зменшити і спробувати зробити як попіксельно. Наразі Ctrl-C, Ctrl-V. От така штучка. Да. Давайте от так от. І це вже буде слово С. Ну, буква. Да, типу, можна зробити таку штучку. Щось покреативити, щось придумати, щоб воно було гарніше, або ця фраза буде в декорі, або зробити десь щось буква вище, нижче, загальна, може бути з якимось там обертом, щось покреативити, щоб воно було нестандартне. Ось. Ну, кожен по-своєму.